Так, всім привіт в новому влозі. Ми сьогодні приїхали в якийсь дуже прикольний заклад попрацювати і поснідати. Ну, точніше, поснідати, потім попрацювати. І зараз вам буду показувати. Тут так гарно, що я прям вражена. Я, до речі, останні дні прям якось закохуюсь в Таїланд. Я в інстаграмі виставляла, хто, до речі, не підписаний, підписуйтесь обов'язково. А мені прям починає тут все подобатись. <laughs> Я думаю, що як ми поїдемо, я прям буду сумувати.
Тут вам покажу трішки меню і тайські ціни. В цьому меню ціни середні, ось, наприклад, рис в ананасі двісті сімдесят дев'ять бат, ділимо на тридцять п'ять, вийдуть, е, американські долари.
Your order have one fried rice with pineapple, one ต้มข่า ไก่ medium, one steamed rice, one soda, and one.
Я ось замовила собі супчик, спробуємо. І ще тут є гарний вибір десертів. В Таїланді, до речі, смачні десерти – це прям рідкість.
Дмитро замовив собі рис в ананасі. В Таїланді це дуже популярна страва. Там рис з морепродуктами, з овочами, його прямо в ананасі запікають. Якщо будете в Таїланді, обов'язково спробуйте. Перше вам покажу супчик. Тут просто гігантські порції з курочкою, ну, має бути смачно. Змонтувала влог, тепер сижу, роблю обкладинку. І такий кайф працювати з таким видом. Ти сидиш ніби десь в джунглях. Я заказала десерт, чизкейк, і дивіться, яка краса. Я вам казала, що в Таїланді з десертами не дуже, ну, по крайней мере, в Паттайі. Ммм. А це, до речі, смачно. Так, у нас вже вечеріє, вже шість годин вечора. Ми цілий день сидимо, працюємо над курсом. А, я що вам не розповідала взагалі за курс? Коротше, ми ж запускаємо курс з Дімою по телеграму. У нас курс був в планах з початку літа, ще, коротше, ми над ним працювали. Але зараз вже скоро запуск, тому зараз багато дуже працюємо над курсом. Кому цікаво, то можете пройти в мій інстаграм, там є детальніша інформація. До речі, в інстаграмі я розповіла, на чому я заробляю взагалі гроші. Мене часто запитують, в коментарях пишуть, що я живу там на... за рахунок батьків і так далі. Вже мільйон раз говорила, що це неправда, але не розповідала особо про гроші, бо я не люблю за них говорити. Але так як тут запускаємо курс, то я вирішила розповісти. Тому, кому цікаво, можете приходити в Телеграм. Я прийшла тут в кафешці саме на іншу трошки локацію. Хочу зараз а, зняти якраз сторіс для інстаграму. І потім поїдемо вечеряти і на масаж. Я в Таїланді так, ну я взагалі обожнюю масаж, тут я почала регулярно на нього ходити. Я його полюбила просто ще більше. А я ходжу раз в тиждень на масаж всього тіла тайський. Це, знаєте, такий м- особливий вид масажу, він е, не релакс, а такий інколи трішки больний, вам боль, боль, коротше, інколи трішки біль відчуваєте. Вам ніби кожну кісточку в вашому тілі збирають і ставлять на місце.
І він ще з елементами якимось типу йоги, вам там ноги тягнуть, ну не йога, розтяжки. Ну, коротше, просто кайф, масаж трішки з больовими відчуттями, але після ви неділю ходите, кайфуєте. У мене просто проблеми зі спиною, і от коли я ходжу на цей масаж, потім неділю такого кайфа. І ще я обожнюю масаж ніг. Масажі коштують що тайський, що ніг двісті бат. Це, коротше, на тридцять п'ять ділимо, щоб долари отримати, або множимо на один двадцять дев'ять, курс трішки вирос до гривні, і отримуєте гривню. Коротше, масаж коштує копійки, в Паттайі взагалі вважається один з найдешевших масажів в світі, а кайф просто нереальний. Тому, хто буде в Таїланді, обов'язково сходіть на масаж. Ну, я знаю, що на Пхукеті він дорожчий, і саме в Паттайі такі ціни. Потім, з новин. Я вам розповідала, що ми збирались на Пхукет. Вже ми не їдемо на Пхукет. А ми лишаємось, напевно, в Паттайі. Вчора забронювали квартиру, а нам чомусь не підтвердили бронювання на Airbnb, тому що сьогодні подивимося, ми думаємо, що лишимось на два тижні, в Пата-, ну, ні, на десять днів в Паттайі ще, і потім поїдемо на два тижні в Бангкок. Поки такі плани, але вони змінюються, <laughs> тому подивимось. Да. Тому сьогодні підемо на масаж, я Діму також затащила. Він ненавидить масаж просто, але я його затащила на масаж ніг, йому сподобалось. То сьогодні каже, піду також на масаж ніг, буду курс далі писати. Якось так, такі плани. Я пішла знімати сторіс. Хочу вам показати, як ще тут гарно ввечері. Тут включають всі ці фонарики, якась така особлива атмосфера, романтична прям. Вже, знаєте, навіть не для роботи. Але хто буде в Паттайі, рекомендую це місце, однозначно топ. По-перше, тут класний Wi-Fi. Не у всіх закладах Паттайі можна попрацювати, бо там проблеми з Wi-Fi, а тут прям топ. І дуже гарно, зручно, привітливий персонал. От Дмитро працює. Всім привіт! У нас вже пройшло пару днів. Ми ці дні просто знімали зранку до вечора курс. А, єдине, що у нас було цікаво за ці дні, це те, що вчора а, в нас забрали мопед на штрафплощадку. І ми просто пів вечора провозились з тим, що ми шукали свій мопед, тому що ми оплатили спочатку штраф поліцейському участку, а потім потрібно було знайти штрафплощадку. Нам навіть адресу не дали, просто точку на Google Maps, по точці нічого не було, і ми просто як в якомусь мексиканському фільмі разом з такими тараканами ходили, шукали свій мопед. Ми потратили на це весь вечір, ну, саме винуваті, попаркувались там, де не побачили, що не можна, там всі стояли, і ми припаркувались. І ось так летіли. Штраф був вісімсот бат, п'ятсот в поліції, триста за парковку, але гарно помотались ми цілий вечір. А сьогодні ми виселяємось з квартири і їдемо з Паттайі. Їдемо в Бангкок. Нас чекає приїзд в Бангкок. Я вам, по-моєму, не показувала наш будинок, тому так покажу лобі. Бачите, в такому Turkish style. <laughs> Якщо чесно, мені не сильно подобається, але я вже звикла, але у них багато будинків в такому іменно luxury Turkish style. Зараз йдемо здавати квартиру. Сподіваюся, все пройде добре, нам повернуть весь завдаток, тому що я читала, що тут часта практика, коли не повертають завдаток. Ось ми з Олівкою.
Так, ми вже спакували всі чемодани. У нас всі речі влізли в два чемодана. Олівка тут вже бушує, що треба їхати. І ждемо, десь Діма спустився за власником квартири. Зараз оглянуть квартиру, повернуть нам депозит, і ми їдемо далі. Ми замовили, до речі, трансфер. Так, виселились ми з квартири, здали все, нам повернули завдаток, але там щось, коротше, вийшла неукладка з грошима, то зараз ще чекаємо, нам довезуть тисячу бат, і якраз у нас через двадцять три минути трансфер. Олівка вже в ожиданні поїздки. Мені дуже цікаво, до речі, що ми там за квартиру зняли в Бангкоці, бо з Олівкою у нас були варіанти зняти або... Олівка, дай відео запишу, дай, дай. Дай, будь ласка. Або зняти за просто космічні гроші, що в Канаді, або зняти комнату просто навіть без душа, ну, типу, з общим. І ми потім подивилися варіанти без Олівки, там просто купа класних варіантів, але ніякі дома не допускають Олівку, ми знайшли один. Там така невеличка двохетажна квартира, де узгодили. Ну, ми доплатили за Олівку окремо і узгодили. Але, ну, по фоткам не сильно, подивимося зараз вживу, що там буде. У нас прям luxury трансфер. Тут столики. Там чемодани наші. Так, ну що, ми приїхали, заселились. Ми, звісно, живемо далеко від центру. Квартирка ось така, вона маленька дуже. Душа так просто, такі маленькі потолки, туалет. Тут така, типа, кухонька. Я щось думала, що кімната буде на другому етажі, а там просто такі, типу, як пуфіки. А ось тут кімната. Ну, кімната прям величенька. Тут маленький телевізор і шкаф. Коротше, більше всього я боялася, щоб не було тараканів, обдивилась все, вроді немає. Дай Бог, бо в Таїланді таке може бути. А, є стиралка, тут немає в квартирі. Як ти наш апартамент?
Ось твій ключ.
Один?
Ну, я ж не знаю. Кого він не пахне.
<laughs> Коротше, треш-контент просто. Ми заїхали. У нас оказалась грязна постель. Вона, типу, така застірана, но пятна. Діма каже, та забий, купимо нову. Кажу, ні, ну давай напишемо. Я написала, він пише, зараз вам поміняють. Я така, окей. Вона приходить, міняють опять на грязну. І показує грязну. Я така, окей. Ну, коротше, вона мені несла тут чотири постільних, поки не принесла нормально. А в итоге ми її питаємося щось спитати, а вона взагалі не говорить англійською, просто от в прямому смислі на пальцях. Ми питаємо, можна другий ключ, бо все, електрика працює лише по ключу. І тобто, якщо ми підемо, то ні кондиціонер, нічого не зможемо включити. Получається, що Олівка буде без кондиціонера. А вона нас не розуміє. І вона нам просто на пальцях сюди, туди, Діма за нею, вона йому не стоп. Ну, коротше, це так смішно. Вроді пішла, вроді зараз дасть ключ. Цікаво. Ну, коротше, от реально Таїланд — це поки перша країна, що я бачу, де можна на Airbnb заплатити по, ну, типу, всю суму за житло, а потім ще окремо в кінці вашого перебування виставить рахунок за електрику, бо нам вже пофоткали счетчики і скинули счетчики.
Дуже цікаво. А, і ще тут такі відстані, я поки що в шокі, я просто відкриваю карту, ввожу просто кафешки, у нас навіть плити тут немає. А, і мені там показує кафешку по карті, наче, знаєте, дві минути від нас. Я нажимаю там двадцять вісім хвилин. Я така, що? Але десь біля нас є, ну, хвилин п'ятнадцять метро пішки, це вже добре. Бо тут дуже великі відстані, і на таксі, ну, по-перше, дорого, а по-друге, будете їхати вічність, бо тут постійно пробки. Зараз ми, коротше, заселяємося, виводимо олівочку і поїдемо з вами дивитись Бангкок. Так, ми трішки понаводили порядки, поснімали скатерки, поприбирали лишні дорожки і стало якось так поуютніше. В кімнаті теж зняли лишні ці штуки, які були застелені, стало получше, по-моєму. Коротше, вже, знаєте, not bad.
Їдемо в центр подивитись трошки на місто. Поки нічого не зрозуміло, <laughs> єдине, що зрозуміло, що ми живемо дуже далеко. Дивіться, які сучасні в них поїзда. І, до речі, бачите, без водія. Я пам'ятаю, як ми в Дубаї цьому дивувались, а про Бангкок я навіть ніколи не чула. Коротше, виглядає поки що прям сучасно і цікаво. Зараз давайте подивимось, як всередині. Ой, клас, гарний вид прям.
Він похож на скоросний трам... Я не знаю, на, що- на, на скоросний потяг.
Подивіться просто, наскільки стильний K F C. Я в шокі.
Скоросний потяг.
Я не знаю, мені тут хочеться просто знімати все. Тут наскільки все гарне, от навіть Starbucks сувенірка, а в других містах вона не наскільки гарна. Дивіться, ну, по-перше, ми колекціонуємо такі чашки, хочу цю чашку, але ми і так вже дві з собою возимо, третя десь в Україні лишилась. А по-друге, подивіться, який красивий посуд. Ось цей, ну це типу не стакан, я думаю, що це під морозиво. Подивіться, як стильно виглядає. Потім дивіться, які ось ці чашки, це просто вау. А ще ми купили олівки, вкусняшку в магазині, в них просто величезні супермаркети, і в супермаркеті є окремий, наче зоомагазин. Там що хочете можна знайти, там і торти, і панакоти для собак. І ми купили рог якогось бика, щоб їй чистити зуби. За двісті з чимось бат, це десь триста гривень, триста навіть з копійками. Сказали, що мега крута. Я не знаю, мені так подобається, наскільки тут все стильно, тут дуже гарні люди, дуже стильні заклади. Просто, коротше, я вражена. Блін, я не знаю, я просто таким не Бангкок представляла, а якусь Корею, наверное, Японію.
Поки що я приємно вражена Бангкоком. Подивіться, скільки в центрі стильних, гарних людей. Як я сказала, дуже гарні магазини. Торговий центр просто на торговому центрі.
Дивіться, які тук-туки таксі. Це взагалі прикол.
Рог єдинорог. Короче, приходжу, приходжу в це як його. Dog Store. Кажу, саму вкусну вкусняшку. Вона каже, і показує дві, цю і ще одну. Вона каже, this лухарі. Померанія. Давай пробувати. Щось їх поки що не заходить. Держи. Все твоє. Пішли з тикою.
Обіду.
Піздець. Завтра куплю нову.
Тільки виключилась камера, і Олівка відразу зацікавилась прям вкусняшкою і пішла тихенько їсти. Так, ну що, ми вже приїхали в апартаменти. Такі стомлені, ми ж скільки гуляли, ходили по Бангкоку. Взагалі, враження двозначні. З одної сторони, ми живемо дуже далеко від центру, в дуже поганому районі, але з іншої сторони просто вражають масштаби міста. Перше, що нас вразило, це ось цей поїздок. Ну, це типу не метро. У них якось є просто два види. Якийсь бі ті ес, ну, коротше, якось там по назвам. І оце, типу, як наземне, і воно їздить прямо поверху, дуже гарно, ну, і виглядає реально масштабно, що в них, типу, метро зверху. А по-друге, мене вразило, що ми приїхали в якийсь, ну, типу, район, теж новий було, що це центр, і там просто торговий центр на торговому центрі. Я ні в одній країні не бачила такої кількості торгових центрів. Скрізь купа людей, люди стильні, магазини, кафешки, наскільки стильні, в кафешках черга, ну, тобто дуже багато людей прям. Коротше, реально, ну, типу, прикольно. Ще мене вразили ці тук-туки, це взагалі щось неймовірне. Якщо будете в Бангкоці, обов'язково покатайтесь іменно на цих таксі-тук-туках. Вони насправді дорогі, але прикольно. Зараз прийшли вже додому, стомлені, але, ну, коротше, цікаво. А в нас ще такий райончик, у нас тут взагалі нічого немає, там, крім севен елевена, але багато цих, знаєте, макашниць, я не знаю, на них макашниці кажуть, типу ці, як пояснити, ну, такі точки, де люди стоять і готовлять їжу а, в антисанітарії. І цікаво попробувати, бо тут взагалі ціни дуже дешеві, там, наприклад, шашлички там курячі по п'ять бат. А, це за вікном щось. А, тому, коротше, будемо пробувати і ділитись з вами. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились цей влог до кінця. Не забувайте підписуватись на цей канал. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Для мене це дуже важливо, особливо зараз, коли в мене а, в новій країні перегляди дуже маленькі, тому буде цінна ваша підтримка. Всім дякую.